двадцять четвертого квітня в зоні проведення антитерористичної операції противник не припиняв збройні провокації. Загалом з опівночі до вісімнадцятої години вздовж лінії розмежування відбулося двадцять дев'ять обстрілів наших позицій та два бойових зіткнення. На Донеччині нова доба для українських військ неподалік Мар'їнки розпочалася з бойового зіткнення з диверсійно-розвідувальною групою. Обидві сторони застосовували стрілецьку зброю. Під щільним вогнем наших військовослужбовців противник був вимушений відійти. Ще одне бойове зіткнення з диверсійно-розвідувальною групою противника, також із застосуванням стрілецької зброї, відбулося надвечір в районі Авдіївки. Опорний пункт сил АТО дав рішучу відсіч нападникам. Також на Донеччині бандформування одинадцять разів обстрілювали наші позиції із мінометів калібром сто двадцять міліметрів, тричі в районі Гранітного, по два рази неподалік Пісків і Попасної, а також по разу поблизу Кірова та Авдіївки. В ході обстрілів позицій неподалік населених пунктів Широкине, Опитне, Майорськ та Лозове злочинці застосовували стрілецьку зброю, автоматичні ручні гранатомети. На Луганщині незаконні збройні формування двічі відкривали вогонь по нашому опорному пункту неподалік населеного пункту Сокольники із стрілецької зброї і один раз із зенітної установки. У дванадцятій десять в небі над населеним пунктом Славяносербськ був зафіксований проліт безпілотника противника. З тринадцятої двадцять п'ять по тринадцяту тридцять п'ять російсько-терористичні війська накрили вогнем із ручного протитанкового гранатомета і кулемета населений пункт Опитне. На щастя, за попередніми даними, жертв серед мирного населення немає.